Вітаю на Першому Подільському. Замаскував хабар під допомогу армії. Прикордонники затримали махінатора. Результати перевірок в Т Ц К та С П. В Білогір'ї судитимуть жінку, яка під час застілля вдарила ножем свого співмешканця. Далі деталі. Маскував корупцію під благодійність на Одещині. Оперативники внутрішньої та власної безпеки Державної прикордонної служби України в взаємодії із правоохоронцями затримали шахрая. Зловмисник зі спільниками за гроші благодійних організацій придбав медзасоби на вісімдесят тисяч гривень нібито для військової частини, але попросив не оформлювати їх офіційно, мовляв, чекає на ще одну партію. Після надходження нових коштів він поклав їх собі у кишеню, а частину запропонував військовослужбовцю як хабар. Щоб прикрити сліди, оформив фальшиву накладну. Його затримали під час передачі хабаря та підроблених документів. Триває досудове розслідування та встановлюють причетних до злочинної схеми. У червні шість із семи інцидентів, пов'язаних із Т Ц К, виявилися маніпуляціями, фейками та ІПСО. Про це повідомляє командування сухопутних військ. Лише тридцять шість випадків мали під собою реальні підстави та були перевірені. І в результаті одну особу відсторонено від виконання обов'язків, п'ятеро осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності, тридцять службових розслідувань тривають. Хмельницький обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки також опублікував статистичні дані моніторингу, фіксації та аналізу всіх випадків, пов'язаних із діяльністю їх представників саме у червні. Тож за місяць зафіксовано дванадцять інцидентів, всі вони не підтвердилися. В групі комунікації Хмельницького О Т Ц К та С П зазначають, що це випадки, які містили ознаки фейкових повідомлень, спотворених фактів або ж були складовими інформаційно-психологічних операцій, спрямованих проти українського війська. В установі додатково повідомили, що у травні дві тисячі двадцять п'ятого року за одним із повідомлень було призначено службове розслідування. Слідство триває. Відкриття стели пам'яті героя відбулося двадцять восьмого червня у селі Томашівка Новодунаєвецької громади. На фасаді місцевої гімназії відкрили меморіальну дошку Андрію Михайловичу Гайдуку. Громада хвилиною мовчання вшанувала подвиг оборонця, який долучився до війська у дві тисячі двадцять другому році. Воїн віддав життя за незалежність та свободу батьківщини двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок мінометного обстрілу біля села Веселе Донецької області. Похований захисник у селі Жучківці Хмельницького району, де він проживав разом із сім'єю. Співчуття рідним, вічна слава та пам'ять захиснику.
В Білогір'ї судитимуть сорокавосьмирічну жінку, яка під час застілля вдарила ножем свого співмешканця. У поліції області нагадали деталі справи. сімнадцятого лютого цього року в одному із сіл Ямпільської територіальної громади під час спільного розпиття алкоголю між чоловіком та жінкою виник конфлікт. Зловмисниця кухонним ножем вдарила потерпілого у груди. Потім викликала швидку. Слідчі Шепетівського районного управління поліції передали матеріали до суду. Обвинуваченій загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. У Шепетівці в Д Т П травмувалася водійка електровелосипеда. У поліції області розповіли, Д Т П сталося в суботу. сорокатрирічна місцева жителька, керуюча автомобілем «Шевроле», наїхала на електровелосипед, за кермом якого перебувала п'ятдесятип'ятирічна жінка. Їй надали медичну допомогу без госпіталізації. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Впродовж кількох днів закриють рух автотранспорту через залізничний переїзд станції Балин. Про це попередили у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Хмельницькій області. Через невідкладні ремонтно-колійні роботи із сьомої ранку першого липня до двадцятої години третього липня закриють рух автотранспорту через залізничний переїзд двісті третій кілометр станції Балин, що розташований у межах проїзної частини автодороги державного значення Р вісімдесят шість Гуків, Дунаївці, Могилів-Подільський. Об'їзд можна буде здійснити, зокрема, через автошляхи Н нуль три Житомир-Чернівці, Т двадцять три двадцять один Ярмолинці, Кам'янець-Подільський, С двадцять три нуль шість двадцять дев'ять Томашівка, Н нуль три, через населені пункти Міцівці, Томашівка, Балинівка та станцію Дунаївці. Наразі це все, що встигаю розповісти. Готуємо оновлений інформаційний випуск. Дякуємо за вашу увагу та довіру силам оборони за захист. На все добре.